Впродовж останнього часу рятувальники області організували розповсюдження дорожніх карт для людей, внутрішньо переміщених в межах України. Такі інформаційні посібники можна знайти на залізничних та автобусних вокзалах області, в органах виконавчої влади, відділеннях пошти та зв'язку, службах медичної допомоги, органах соціального захисту та в місцях масового перебування людей та транспорті.
Дорожня карта створена для допомоги людям, які виїжджають, а також тим, хто вже залишив зону антитерористичної операції. В ній контакти міжвідомчого координаційного штабу, регіональних штабів, роз'яснення з приводів того, як отримати державну соціальну підтримку, відновити документи і куди звертатися людям, які прийняли рішення залишити межі небезпечної території.
Окрім розповсюдження дорожніх карт, проводиться робота щодо трансляції соціальних аудіо та відеороликів з телефонами, куди звертатися. В першу чергу на інформаційних табло авто та залізничних вокзалів, в ефірі телебачення, на радіостанціях та об'єктових радіовузлах. Нагадуємо, для координації дій з оперативним регіональним координаційним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за телефоном 101 як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону.